Всім привіт! На зв'язку Trading Algorithms, мене звати Влад. І е, в цьому відео у нас буде експрес-обзор по е, деяким альтам. Тому поїхали. Перший у нас Matic, аж четвертий фрейм, і тут ситуація наступна. Е, був об'єм е, в районі нуль п'ятдесят один. Е, тут була підтримка, е, і ми намагались, ціна намагалась піти вниз, нічого не вийшло, пробили цей об'єм, вийшли з цього об'єму вгору. Тобто тут з'явились ознаки того, що ми маємо рухатись далі вгору до супротиву консолідації. І тут в цей момент я включив робот Volatility Channel. Вдалося увійти в покупку. Тут вже я частину після пробою скинув п'ятдесят відсотків і решту тримаю наразі, тримаю наразі, бо вийшли ми вгору. Ми вийшли з флету, і у нас тепер є шанс продовжити повноцінний тренд. Якщо дивитись на більш локальні об'єми, то у нас ось тут є карта покупців, як вони рухали ціну. І наразі ось цей покупець самий свіжий, самий актуальний, тому у мене стоїть решта стоп-лосу за цим покупцем. І чекаємо на новий імпульс, тобто основний сценарій це ось такий. Якщо ми пробиваємо цей об'єм, у нас з'являється шанс на більш глибоку корекцію. І тут треба вже дивитись на профіль цього всього флету. Тобто ось сюди ми можемо скоригуватися і звідси знову поновити ріст. Тобто ось такий план на цей момент. Але наразі я тут більш-менш нічого не буду робити, бо вже в мене тут зайнята позиція. Хіба що Має сенс переставити стоп-лосс в беззбиток, бо якщо піде сетап розворотний, він може одразу закінчитись і ціна може почати рухатись знову в аптренді. Тобто, ну, я ще подивлюся, як тут буде, що тут буде відбуватися в цьому районі, або якщо будемо рухатись далі, то добре, будемо рухатись далі. А поки ви дивитесь цей обзор, Кіт Месі просить вас поділитись цим відео і поставити лайк. А ми рухаємось далі. Наступний у нас Bitcoin Cash, B C H U S D T. І тут ситуація у нас наступна. Був об'єм і був флет, була консолідація. Після імпульсу у нас з'явились всі шанси рухатись вгору. Тут в мене був сценарій цей розмічений, і я теж тут включав робота, але е, за технічної е, помилки, ну не помилки, просто був розрив зв'язку у мене, і робот відключився. Там з першої спроби я е, взяв лонг, е, але після того, як по стопу перша спроба закрилась, робот не був включений на купівлю, ціна пішла, ну, тобто я тут залишився без позиції. І у нас, якщо дивитись на більш локальні об'єми, то ось тут у нас є той покупець, який рухає ціну вгору. Можете побудувати профіль і це побачити в профілі. Тобто ця зона у нас, ця зона, зона покупця і, звісно, трендовий сценарій, трендова модель. Ось виглядає ось так, але якщо буде пробій цього об'єму, тоді можна вже починати думати про якісь продажі. Тут був пробитий сильний рівень, бачимо, його відтестили і намагаємося рухатись далі, але якщо пробиваємо і йдемо нижче цього рівня, то е, можуть продажі поновитись досить потужно. Наступний у нас bnb. Тут була схожа ситуація, як на Matic, тобто на спробі пробити підтримку у нас у продавця тут нічого не вийшло, сформувався об'єм, пішов імпульс вгору, але в цей момент я ще не дивився на, на bnb, ну, тобто я цей, цей сетап я пропустив, але ось тут далі у нас Був об'єм, об'єм ніби продавця, і ми його тут пробивали. Був шанс рухатись вгору. Тут так само у нас покупець контролює ситуацію. Ми вийшли вгору. Теж я тут намагався купляти, але по тій самій причині був розрив зв'язку з сервером, і робот виключився, і я не зміг зайняти тут лонг позицію. Зараз би був в bnb також в лонгах. Якщо по сценаріях подивитись, зараз дивимось на періоді, Profile Map на періоді двадцять. Ну, тут взагалі ще не сформували, не сформувались якісь такі більш-менш, більш-менш сильні об'єми, тому ось тут була остання, остання боротьба покупця з продавцем, тому ця зона у нас виступає підтримкою, і якщо ми будемо її тестувати, треба тут зосередитись на пошуку покупок. Але це на цей момент. Чому на цей момент? Тому що якщо ми тут зараз день півтора-два постоїмо в цьому діапазоні, тут сформується новий об'єм, і треба буде вже дивитись оновлену ситуацію. Але в цілому, як ви бачите, є вихід з великого об'єму. І зверху у нас взагалі майже немає об'ємів ніяких. Тобто тут дуже велика, дуже велика консолідація була, там ще зліва теж ціна стояла. Це дуже схоже на спробу розвороту глобального тренду, тому наразі покупки вони в пріоритеті. Для продажів наразі хіба що внутрідня якісь можна шукати сетапи, і то це будуть якісь корекційні сетапи, дуже ризиковані, як на мене. Тому м- треба, треба, чека-, треба або шукати покупки на ретесті цієї зони, або чекати новий об'єм і вже від нього відштовхуватись. Наступний у нас T R X, і тут м- цікава ситуація, тому що просто зараз іде імпульс вгору, і у нас є новий об'єм, ось він. Тобто це по факту самий сильний об'єм покупця в цьому русі вгору. І я думаю, що у нас є всі шанси тут е- пробувати зайняти досить непогану позицію в лонг. Тому е- оця зона підтримки, вона е- Вона зараз базова для пошуку лонгів. Ну і звісно, якщо буде пробій цього об'єму, то у нас е, сформується розворотний сетап, і тут вже можна якісь більш-менш позиційні продажі роз-, розглядати, але я думаю, у покупця є всі шанси рухатись далі. І саме головне, що це тільки перший імпульс із цього об'єму, тобто тут, я думаю, сьогодні-завтра має бути якась корекція і продовження руху. Тут теж був у мене сценарій основний на лонг, але тут теж не вдалося взяти позицію. І після того, як тут у нас, тут в мене робот був відключений, я вже його, я вже його не рухав, бо там зайняв позицію по іншим альтам. Але зараз, я думаю, можна спробувати поновити пошук покупок. Ми тут якраз тільки но пробили ось цей, ось цей об'єм, не об'єм, а екстремум. Тобто тут прям класична трендова модель теханалізу. І основний об'єм у нас наразі ось тут. Наступний у нас dot U S D T. І тут в мене теж вдалося зайняти непогану позицію, навіть досить, досить непогано, бо ми були десь тут в районі три і шість, намагались пробити і вийти вниз, пробити підтримку, вийти вниз з консолідації. Нічого не вийшло. Ось цей рух вгору, він дав сетап, бо ось тут був той об'єм, який продавець намагався тут пробити підтримку, нічого не вийшло. Ми пробили, потягнули на ліквідації цих продавців, тут сформувався ще додатковий об'єм, як виявилось, покупця. Тобто це все було дуже непогана підтримка на фоні глобальної, глобального, глобального провалу спроби виходу вниз. Тому тут я вже взяв роботом лонг, тут вдалося увійти в позицію. І тут був план такий, що ми рухаємось вгору і дивимось тут, чи буде пробій, чи не буде пробій цієї зони супротиву. Так вийшло, що одразу ми її пробили, тому покупку я притримав. Тут сформували об'єм і знову пішли, пішли вгору. Тобто тут в нас вже був покупець. На імпульсі я ось тут частину позиції закрив, бо це був Такі, ну, тут стоп-лоси продавців злітали, і частину я тут скинув, стоп-лос переніс, і наразі решту тримаю, бо у нас є тут е, серйозна позиція в лонг. Ми тільки-тільки вийшли, тобто тут зараз може бути е, якась корекція, буду дивитись сьогодні-завтра, що тут буде відбуватись, бо наразі знову ж якихось сильних об'ємів немає. Далі переходимо до Sol U S D T. Тут в мене теж є позиція в лонг, і тут я працював від цього об'єму, який дав імпульс вгору, тобто ось тут імпульс цей пішов, і я робота включав десь тут, але не було там ретесту, не було сигналу всередині, всередині дня, і вдалося зайти тільки тут, в районі двадцять шість п'ятсот сімдесят три. Сформували тут невеликий об'єм і далі пішли. Частину позиції я тут скинув трохи, не, не дуже, не дуже добре вийшло, бо треба було, треба позицію скидувати на імпульсі, а я прогавив цей імпульс, але решта в мене ще досі тут. Стоп стоїть за об'ємом. Стоп стоїть за об'ємом, він невеликий. Точніше, він великий, але не сконцентрований так, як тут в районі входу. І за цим об'ємом стоїть стоп-лосс, тому що від цього об'єму можна очікувати подальшого росту, а якщо буде ціна рухатись вниз і буде пробой цього, пробій цього об'єму, це буде розворотний сетап, і ми зможемо перейти в більш глибоку корекцію. Чому в більш глибоку корекцію? Тому що якщо ви будете дивитись більш глобально на цей, на цей аптренд, ну точніше, якщо ви будете дивитись глобально на ціну, то ви побачите, що йде аптренд. Ось наш основний покупець. Він якраз тут виходив, ціна виходила з цього об'єму, і якраз на цьому виході я і намагався працювати в лонг. Тобто тут корекція може піти в район двадцять чотири плюс-мінус, але тут покупець мав би затримати ціну і дати відскок. Тому будемо дивитись, як піде далі е, ціна. Якщо ми тут десь застрягнемо і почне формуватись якийсь об'єм, який не дасть імпульс вгору, то це буде також сигнал до переходу в більш глибоку корекцію. Ну, наразі поки, наразі поки ще е, я буду дивитись, що буде тут відбуватись. Тобто, е, наразі там, де ми дивились, ті альти, що ми дивились, вони всі рухаються, всі рухаються в тренді, тому є шанси на імпульси ще нові. Хоча вже на Sol ціна вже сімдесят п'ять відсотків від лоя, від якого пішов цей розворот, пройшла, навіть вісімдесят відсотків. Тому тут ну, ця, ця корекція, вона вже проситься. Вже проситься, тому будемо дивитись. Наступний у нас лайткоін, і е, був у нас також тут цікавий розворот. Е, це відбулося десь дев'ятнадцятого двадцятого, тобто у нас був е, пробій і спроба рухатись вниз е, від цього об'єму, але нічого не вийшло. Е, схожий, до речі, сетап відбувся на багатьох альтах, тому якщо ви побачили цей сетап, то багато де ви б могли займати лонг позицію. І наразі у нас ціна рухається вгору, на лайткоїні у мене нічого немає, я там не входив. І тут об'єм останній сильний, більш-менш, ну не більш-менш, а останній сильний в цьому русі в районі шістдесят шість з половиною, тому основний сценарій — це ретест цього об'єму. Поки що зверху у нас нічого немає. Слідкуйте за тим, щоб тут нічого не з'явилося. Якщо з'явиться щось подібне на такий об'єм, то там вже треба більш детально дивитись, бо може бути розворотний сетап і, можливо, з'являться можливості для продажів. Так само, якщо тут з'явиться об'єм і ціна піде вгору, тут може бути можливість для покупок, але подивимось там на наступні ближайші дні. Наступний у нас E O S U S D T, і тут відносно в нас ціна не так багато пройшла вгору, як на інших альтах. Тут дивіться, як відбувався розворот. Тобто сформувався об'єм, ми відтестували попереднього продавця, продавець задавив, і знову у нас спроба невдала рухатись вниз. І після того, як ми вийшли вгору, у нас почали формуватись об'єми покупця. І наразі ось цю зону всю можна виділити одним блоком, який тільки-но виштовхнув ціну в аптренд. Тобто, якщо ми з точки зору початку розвороту будемо дивитись на цю ситуацію, то це відбулось ось недавно, ну, тобто вчора, позавчора, нещодавно тільки началось, начався цей рух. І це дає непоганий потенціал, бо у нас наразі від точки low є один основний об'єм, який дав імпульс вгору, і за, просто зараз цікаво дивитись на розвиток покупок. Тут на eos треба, мабуть, спробувати з роботом спіймати якийсь лонг, бо якщо буде продовжуватись аптренд, то це буде непогана ціна. Скільки тут? десять відсотків ціна пройшла тільки, я думаю, тут потенціал ще є. І якщо ми пробиваємо ось цю зону, вона була, це був останній сильний екстремум продавця. Якщо ми його пробиваємо, то якраз тут нам відкриваються можливості руха, рухатися десь ще в районі там десяти-дванадцяти відсотків. Тому чисто технічно eos ще навіть не вийшов з консолідації. Бачите, тут у нас ця зона супротиву, її можна десь ось так виділити. Тому якщо ми будемо виходити вгору, тут є потенціал досить непоганий. Тому на eos зверніть увагу, тут ще є цікаві можливості.
Плюс-мінус ситуація схожа і на X R P U S D T, на Ripple. Тобто ми для покупок просто зараз не дуже цікава ціна, бо ми знаходимося якраз, тестуємо супротив і тут можемо там декілька разів відска-, відскочити вниз, але якщо буде пробій, то це буде ознака того, що Ripple також намагається перейти в глобальний аптренд. Теж тут у нас була довга, велика така консолідація, вона почалась, цей діапазон почав формуватися аж двадцятого серпня, тобто два місяці тому. І за два місяці тут сформувався дуже великий, дуже сильний об'єм. Дивимось, дивимось, бо, можливо, це якраз можливий початок, початок аптренду на багатьох альтах. Що тут можна дивитись? Ну, звісно, тут є варіант такий, що буде відскок ретесту з цього об'єму покупця. Це якби основний трендовий варіант, але ми ще у флеті, тому е, треба дивитись е, на спробу пробою, бо якщо тут не буде пробою, е, буде ретести і знову хвости, поглинання вниз, е, ціна може застрягти в цьому флеті і знову піти вниз. Але якщо покупець сильний, він має пробити цей супротив, і вже після цього остаточно можна шукати корекцію і пробувати підбирати лонги. ada U S D T. Та сама ситуація, дуже схожа. Був об'єм, спроба невдала, повернення. І ось тут у мене був сценарій. Тут не було ретесту прямо в цей об'єм, але в цілому ця розворотна модель також спрацювала. І наразі у нас продовжується або набирає оберти аптренд. По об'ємах тут не було ніякої великої кульмінації, тому є всі шанси, що ліквідації мають бути десь вгорі, якщо там були якісь продавці. В цілому об'єм піднявся, об'єм торгів, але якихось кульмінацій не було сильних. Без кульмінацій Ціна зазвичай не йде в глобальні розвороти, тому основний сценарій тут теж такий самий, як і в багатьох інших альтах. Ось наш покупець. Можна побудувати профіль і подивитися, ось був у нас покупець. Ось тут. Далі сформувався новий об'єм, і ось зараз він виштовхнув нас вгору. Тобто основна зона підтримки у нас тут, і цей сценарій основний на покупку. Ще цікаво подивитись на Algo U S D T. Тут у нас була низхідна тенденція, даунтренд. І цікаво чому? Тому що тільки но вчора ми пробили нашого продавця, який тут був сформований там всередині жовтня. Ми його пробили, і це по факту розворотний сетап. Більш детальна тут інформація вже у нас по, по, по profile map у можемо дивитись ось тут. Тобто ось був об'єм, який почав рухати ціну в пробой, і ось цей покупець, він цей е, пробій і сформував. Тобто ця зона у нас е, основна трендова зона для купів, для купівель. Ось так можна профіль, профіль побудувати, бо цей пробитий об'єм також буде виступати підтримкою. Тобто тут досить сильна зона сформувалась, тому Algo U S D T, дивіться. Правда, тут вже був, була корекція, можливо, вже не буде інших спроб, але якщо ми будемо рухатись далі вгору, далі вгору, то у нас ось тут є вже новий об'єм, і можна буде пробувати працювати від цього об'єму, якщо ціна зараз піде вгору. Ось два таких сценарії, яких цікаво було б найближчим, <clears throat> найближчими днями розглядати. Ось такі справи. Ви, будь ласка, пишіть, які монети подивитись. Я подивився ті, які мені наразі цікаві. Якщо ви хотіли б, щоб я зробив аналітику чогось іншого, прямо в Телеграм бот можете написати, і або на Ютубі, або десь, де ще знайдете мене, там і пишіть. В Тіктоці також є.
Мій аккаунт, можете там теж зайти, написати, мені буде приємно. Тому всім гарного торгового дня і до зустрічей в наступних відео. Відео. Всім па-па.